Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності», і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Ми, громадяни України, сприймаємо як належне чудову свободу, гарантовану нам Конституцією. Наш народ впродовж багатьох років незалежності охороняв широко відомі принципи громадянської та релігійної свободи. Ми схильні забувати ціну нашої прославленої національної свободи. Безумовно, лилася кров і помирали люди, однак було щось дуже цінне, що внутрішньо притаманне створенню Конституції. Саме це зробило наш народ унікальним серед всіх інших. Мова йде про ідею, що свобода совісті повинна бути гарантована всім людям, хоча доводиться визнати, що багато хто використовує цю свободу на зло. Подумайте, дозволили б ви дати свободу людині, яка неправильно використовувала б її? Це непросте запитання, особливо якщо все це може обернутися болем для невинних людей. І все-таки, щоби захистити гідність і цінність кожної особистості, доцільно дати таку свободу. Справді, саме з цієї причини сам Бог вважав за краще зробити основою правління на небесах волю, а не примус. В другому посланні до Коринтян апостол Павло написав: «З'явленням правди доручаємо себе кожному сумлінню людському перед Богом». Згідно з цим текстом, Бог чекає від нас розумної реакції на істину і щирої відданості Його царству. Він зацікавлений в наших з ним якісних стосунках, а не тільки в пристойній поведінці. Щоби зберегти нашу здатність бути відкритими і щирими в нашій дружбі з ним, він надав нам реальну змогу не погоджуватися з ним. Ми були створені для щирої, невимушеної дружби з ним і з усіма іншими істотами, що населяють Всесвіт. Голгофський хрест є вічним свідченням того, на що Бог готовий піти, щоби зберегти таку високу якість дружби. Тільки усвідомивши Божу любов і безумовне прагнення гарантувати нам свободу, ми будемо цінувати кожну надану нам можливість покращити стосунки з Ним. Помолимось.
Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш свободу нам у наших діях. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти приваблюєш нас своєю любов'ю. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за те, що живемо в країні, в якій існує свобода совісті. Ми дякуємо Тобі за цей гарний час, коли ми можемо читати Твоє святе Слово і приймати Тебе як свого Господа і Спасителя. Благослови країну нашу. Нехай, Господи, свобода совісті, свобода у виборі кожної людини буде збережена у нашій країні. Збережи, Господи, і мир у нашій країні, щоб в мирний час ми могли разом, схід і захід, славити Тебе і величати Тебе, бо Ти достойний слави, наш люблячий Бог. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог кожного з нас наділив свободою вибору. Саме смерть Христа на Голгофі говорить про те, як Бог підтвердив нашу свободу. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків з назвою Discover. Для того, щоб отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти зображено на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань та цікавих історій. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.